Три, четыре. Опа!
Можна поаплодувати.
Сучасні технології дістались до однієї з найстаріших пам'яток Запорізького краю. сімсотрічний дуб отримав свій власний штрих-код.
Ну и, собственно, вы подходите со своим устройством, какое бы оно у вас там ни было, гаджетом, за- открываете программу, делается это вот так, подходите, оно считывает и переходит на страницу нашего сайта, там, где вся информация про Запорожский дуб.
А точніше, Q R-код, який дозволяє зчитувати інформацію через мобільний пристрій. Тут знайдеться історична довідка, легенди, міфи Запорізького дуба та навіть короткий проморолик.
України. Щороку з єдиної живої гілки дуба збирається від кількох сотень до кількох тисяч жолудів, які висаджуються і роздаються у вигляді паростків. Так нащадки нашого запорозького дубу опинилися в Гані, Азербайджані, Грузії, Білорусі, Канаді, Польщі, Китаї та й в інших куточках світу.
Та головне завдання запоріжців – увіковічити пам'ять дуба, впевнені активісти. Адже запорізький дуб – історичний символ, а Q R-код збереже його зображення живим.
І ми плануємо зробити, ну, перше, дуб треба перевести срочно із пам'ятки природи в історичну пам'ятку. Ми про це звернулися до мерії, і зараз ведеться процес, я думаю, він дуже швидко це буде результат. І ми плануємо зробити з нього пам'ятник, тобто або засадити плющом, або, ну, дуб, спасіння дуба заключається в пам'яті.
Відкриття Q R-коду відзначили й традиційним виступом учнів організації «Спас», що навчаються та живуть на території комплексу.
Є в тебе все, степи, Карпатські гори, є в тебе все, Донбас і Чорне море, є в тебе все, і ріки, й полонина, це Україна, моя країна.
Алла Лисак, Євген Нартов. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».